Привіт! З вами tos in U A. Нас щодня запитують, яке цифрове фортепіано обрати – Casio чи Yamaha? Отже, давайте розбиратися, що буде краще. Yamaha Y D P сто сорок п'ять має повнорозмірну клавіатуру на сім октав, вісімдесят вісім клавіш. Кришка, яка закриває цю гарну клавіатуру, пюпітр, який легко складається, а також містить педальний вузол на три педалі. Casio A P чотириста сімдесят має також повнорозмірну клавіатуру на сім октав, вісімдесят вісім клавіш. Єдиною відмінністю буде те, що клавіші мають структуру дерева, що дасть вам кращі тактильні відчуття при грі на фортепіано. Міститься також педальний вузол на три педалі, а також додаткова ніжка, що створює ефект більш багатшого фортепіано у вашій оселі. Кришка, яка закриває клавіатуру, а також змінний пюпітр, який легко ставиться і знімається. Стосовно комплектації Y D P Yamaha сто сорок п'ять, в комплекті входить ось такий стільчик з логотипом Yamaha, який буде в кольорі завжди фортепіано. Casio такого стільчика немає. Єдине, що має кришку, яка має два положення, що змінить акустичне звучання вашого цифрового фортепіано. Обидва цифрових фортепіано мають вихід на дві пари навушників, що буде зручно у використанні, наприклад, викладач-дитина або батьки і діти. Також додаткових функцій, що Yamaha, що Casio має додаткові програми, які можна використати в плані навчання. Це є Yamaha Smart Pianist або Casio Chordana Play. Чесно кажучи, інтерфейс Yamaha Smart Pianist буде кращий у використанні. У Yamaha двохсенсорна клавіатура та містить сто дев'яносто два голоси. Клавіатура на Casio трьохсенсорна та містить двісті п'ятдесят шість голосів. Що Yamaha Y D P сто сорок п'ять, що Casio A P чотириста сімдесят мають звук на дуже високому рівні. Який саме звук подобається вам, пишіть нам у коментарях. Yamaha і Casio – два японських бренди, які конкурують між собою давно. Обидва цифрових фортепіано чудово підійдуть як професійним музикантам, викладачам чи початківцям. Що б ви не обрали, ви завжди будете у виграші, адже Yamaha і Casio на ринку доволі давно. Обирайте в tos in U A.